Буває таке, що приїжджаєте в скейт-парк і абсолютно нічого не йде. Тому, друзі, сьогодні ми вам розповімо, що треба робити перед тим, як ставати на свій самокат та гасити трюки. Ви на каналі магазину Samokat.ua, з вами Олеже. Let's go! І спочатку я хочу вам розповісти про декілька речей, котрі ви можете зробити, не виходячи з дому. А саме перевірити свій самокат перед каткою. Погодьтеся, якщо ви будете вже кататися і з ним щось трапиться, ну це таке... Це лайно. Я не кажу вам перевіряти кожну свою тріщину під лупою, сидіти пару годин перед тим, як виїхати. Ні. Закрутіть свій самокат, перевірте, щоб колеса крутилося, перевірте, щоб руль провертався. І окрім невеличкого техогляду на колінках, я рекомендую перевірити, щоб ваша сумочка була повністю зібрана. Якщо ви не знаєте, що має при собі мати кожен самокатер, то ось тут буде відео. Подивіться, це дуже корисна інфа. Отож, сумочку зібрали, водичку налили, парафін промастили, шестигранники забрали, мама накормила, мама одягнула і біжиш кататися. Але перед тим, як ставати на свій самокат, вам треба дещо зробити. Якщо вам років до 16, ви за це можете не перейматися. Але якщо ви такий же самий пенсіонер, як і я, то вам потрібна розминка. Угу. Для чого вона взагалі потрібна? Вона зроблена для того, щоб ви могли підготувати ваше тіло до травм та майбутніх навантажень, котре а вже ж бувають під час катання. Буває два типи розминки: динамічна, то що вводить ваш тонус і розігріває ваше тіло, і статична, тобто ж розтяжка, котра робить ваше тіло готовим до навантажень. Хоча ви про динамічну розминку і так всі знаєте. Згадайте просто ваші уроки фізкультури, але не ті самі, де ви зав'язували шнурки, щоб не бігати, а нормальні, там, де ви реально бігаєте, присідаєте, кувиркаєтесь. Але нам це не підходить, тому що у нас і так вже досить динамічний спорт, тому нам потрібна статична розминка, тобто розтяжка. Ох, цю двіжуху вже використовують дуже багато атлетів. Самокатери, скейтбордісти, беміксери, мотокросери, біговці, кросфітери, усі. І це дуже крута тема, тому що в усіх цих спортах використовується дуже велике навантаження, і уся ця тематика вам допоможе зберегти ваші м'язи. Оця вся двіжуха допомагає атлетів кататися і, в принципі, займатися своїм справою і в 20, і в 30, і 40, і 50 років. Ви уявляєте це, скільки можна накататися і трюків вивчити? Але досить теорії, треба переходити до практики. Я покажу вам декілька вправ, котрі використовую саме я. Ага. Перша вправа – це руки вгору. Піднімаємо руки і намагаємося тягнути абсолютно усім тілом. Дуже корисна вправа, так ви розігріваєте абсолютно все ваше тіло. Далі вправа на частину спини, яка називається дельта. Кладемо руку на предпліччя та допомагаємо іншою рукою давити на лікоть, тим самим ви розминаєте свою спинку. І також ще одна вправа на дельту. Переставляємо руку перед собою і допомагаємо тиснути її іншою рукою. З верхньої частиною тіла ми закінчили, час переходити до ніг. І тут вам треба дуже-дуже файно зробити усі вправи. Перша вправа на тазову частину. Піднімаємо ногу і намагаємось коліном малювати Коло. Далі головна проблема усіх спортсменів – це коліна. Також само піднімаємо ногу, беремо рукою за коліна і намагаємося цією ногою малювати коло. Не забувайте, що ми це робимо на дві ноги і в різні сторони. І найголовніший мученик самокатерів – це гомілка. Тут я можу порекомендувати декілька вправ. Перша вправа – це малювати коло вашою стопою, наче ви тушите ваші цигарки. Ми не куримо. Інша вправа – це нахили голіностопу на різні боки, а вже ж обидві ноги. І на останній вправі ви можете використовувати свій самокат, кладете його, ставите ногу носочками на СКС, наприклад, і максимально наступаєте на цю ногу. Ну і останній етап нашої розминки – це розкатка. Якщо ви зразу після того, як приїхали в скейт-парк, йдете щось нове вчити або гасити дуже складні трюки, ви маєте великий ризик на те, щоб отримати травму. Щоб зробити це максимально ефективно, я вам рекомендую починати з базових трюків one eighty, 360, для кого база brayflip, робіть brayflip. Але щоб ускладнити та підвищити ефективність цієї розкатки, також починайте робити опозитні трюки. Oppo brayflip також може бути базою. Що я маю на увазі? Наприклад, ви робите зараз своє звичайне one eighty у вашу сторону, то вам я рекомендую робити також і в опозитну сторону. Якщо ви то робите бар, одразу ж робіть oppo bar. Якщо whip, то одразу робіть heel. І так по всьому колу, по всім вашим трюкам. Це буде максимально ефективно, зручно та приємно. Ну, хто не любить робити трюки. Або якщо ви зараз катаєтесь з другом, то можете зіграти скут по лайтикам. Так, легенько, ніжно. <laughs> Розм'явся, розкатався. І все, я більше не хочу кататися. Ну, це що стосовно мене. Ви ж у нас молоді, красиві, тому можете кататися по 5 годин. Друзі, напишіть в коментарях, чи розминаєтесь ви перед каткою і які вправи ви робите. Якщо ви всього цього не робите, то ставте лайки. Ви всі маєте бути активними підписниками. І також не забувайте про мерч Samokat.ua. Худачки, футболочки, кепочки чорного та білого кольору. До речі, ми це відео знімаємо 6 грудня в День Збройних сил України. І я в котрий раз хочу вам нагадати, що частина від прибутку від мерча йде на потребам цим бравим хлопцям. І окрім мерчу, також є українські запчастини AXEL, затиски, вилочки, рульчики, наждачочки, пешки та... А, я все назвав.
Ну да.
Да. <laughs> Посилання на всі ці прикольні штучки будуть в описі під цим відео, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Слідкуйте за здоров'ям, розтягуйтесь, кайфуйте від катання, всім удачі і всім пока. А я піду ще покатаю. Я не втомився.